Табличка є, що Гончаренко-центр в Дніпрі був закритий, а тепер він відкритий. Дуже дякую.
Гончаренко-центр у Дніпрі став двадцять сьомим у мережі освітньо-культурних центрів в Україні, де можна безкоштовно вивчити іноземну мову, взяти участь в розважальних та волонтерських проєктах. Знаходиться Гончаренко-центр у Дніпрі за адресою вулиця Старокозацька, сорок Б, перший поверх.
Від сходу до заходу, від півночі до півдня, але от Дніпра не було, і це було нашою раною в серці, бо ми хотіли, щоб в Дніпрі також була можливість для дітей і дорослих безкоштовно вивчати англійську мову, українську мову, мати різноманітні культурні, освітні активності, і в тому числі займатися волонтерством, в тому числі на базі нашого центру. Ми знаємо, що місто Дніпро фантастичне, з людьми, які хочуть розвиватися, і вони це роблять, але ми хочемо теж додати і свою, свій внесок зробити в той розвиток, який сьогодні має Дніпро, і який, впевнений, буде ще більше мати після нашої перемоги. І тому ми відкриваємось, ми дуже раді, ми дуже цьому щасливі. Хочу сказати, що тут будуть завжди раді всім в цьому центрі. Приходьте до нас, займайтеся, вчіться, розвивайтеся, робіть свої якісь заходи. Ми відкриті, ми працюємо для громади, і саме для цього ми в Дніпрі відкрилися. Є речі, якими ми дуже пишаємося. В нас за час існування нашої мережі ми стали там відомими на світовому рівні. У нас є спільний курс University of Pennsylvania. Це один з восьми університетів Ліги Плюща. Це Гарвард, Єль, Прінстон і от University of Pennsylvania. І ми з ними спеціально маємо договір про співпрацю і разом викладаємо англійську мову. Одним з наших партнерів в, на наш, в наших центрах ми не отримуємо жодної бюджетної копійки. Це все абсолютно на підтримці наших патронів і меценатів. Одним з наших меценатів є член Палати лордів Великобританії, лорд Майкл Ешкрофт, що теж, мені здається, є дуже важливим. Ну і звичайно, що наша мережа, крім освіти і культури, після двадцять четвертого лютого дуже активно займається волонтерством. А от тільки що я приїхав сюди з Донбаса, а саме з міста Лиман, до речі, в якому теж був Гончаренко-центр. На жаль, ми вимушені там зупинитися, бо там спочатку він був окупований, зараз там десять кілометрів до лінії фронту, там постійна канонада, працювати ми не можемо, але ми дуже хочемо повернутися. І я їздив я туди не просто так, я передав сімдесят другу автівку від Гончаренко-центрів Збройним силам України. Це за час цих місяців, крім того, двадцять чотири антидронові рушниці, крім того, десятки дронів рацій. І навіть наша мережа придбала і передала першій бригаді Богуна Самохідну артилерійську установку «Гвоздіка» сто двадцять два міліметри. Ну, бо Русня ж розповідала, що ми їх зустрінемо з квітами в руках. Ну, ця наша квіточка допомагає їх сьогодні зустріти.
До речі, декілька машин позашляховиків, а також антидронові рушниці та інші потрібні на фронті речі були придбані та передані для військових завдяки зусиллям громади Дніпра та плідній співпраці депутата Дніпровської міської ради Олексія Безуглого і його однодумців із командою Олексія Гончаренка. Тепер у Дніпровському центрі містяни та переселенці зможуть набувати нових знань та навичок, покращити свою кваліфікацію та знайти роботу. Про це під час відкриття наголосила Тетяна Янушкевич, очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Адже англійська мова не просто загальновживана, але й часто є обов'язковою умовою для працевлаштування. Про це сьогодні думає Ганна, мама двох хлопчиків. Родина переїхала з Донеччини. Старший син Ганни Кирило навчається в юридичному ліцеї і прагне вдосконалити свою англійську в Гончаренко-центрі.
Ну, хотілося б вивчити англійську, тому що наразі це є дуже актуальна мова, без неї не беруть на роботу, а наразі ще й планують зробити її як предмет, який зобов'язаний бути в З Н О. Тому потрібно мати достойний рівень для того, щоб поступити в досить престижні навчальні заклади і мати гарне майбутнє.
До цього, до цього вивчали англійську мову?
Так, але, на жаль, з вчителями трохи не пощастило, тому наразі рівень англійської досить посередковий.
Завітала родина на відкриття з домашньою улюбленцею крихіткою на ім'я Хюрем. Бо Гончаренко-центри до того ж і pet-friendly простір. Розпочалось відкриття з центру з імпровізованого уроку англійської. Викладачка Марія наголошує, мову вчити ніколи не пізно. Але головне не соромитись нею розмовляти, навіть якщо на перших етапах ви робите помилки.
Тут будуть діти, тут будуть учні дорослі, які ми будемо викладати, тому що англійська на сьогодні – це англійська без меж. Ми повинні вчити дітей, тому що це наше майбутнє. Наші дорослі також повинні знати англійську, тому що, на жаль, час, який минув, наш радянський час, не навчив наших людей англійської, але ми маємо зараз можливість вчити її наново. І люди, які, з якими я сьогодні спілкувалася, вони говорили мені про те, що вони вже не вивчать англійську, тому що вони там вже застарі чи вже там не потягнуть цю програму. Ні, всі потягнуть, це можливо, це нормально. Я вивчала англійську з людьми, яким сорок, п'ятдесят, шістдесят років, і ці люди вивчали, починали вивчати і дійсно досягали результатів в англійській мові. Це нормально і це можливо.
Директорка Дніпровського центру наголошує, що Дніпро давно потребував такого освітньо-культурного осередку.
Наразі у нас записалося більше шістдесяти людей, ви бачили зараз їх у залі. І е, сподіваюся, що їх буде ще більше. Зараз ми подивимося е, по рівню, по групам, і коли кому е, зручно буде займатися, і будемо тоді складати розпис е, наших занять. Навчання триває три місяці. За цей час люди зможуть навчитися е, елементарним фразам англійської мови, елементарній граматиці, е, так, щоб вони розуміли, І могли спілкуватися з іноземцями.
Слідкувати за оновленнями Гончаренка центру у Дніпрі можна у соцмережах.